Серцеві хвороби, діабет, рак, депресія – всі смертельні захворювання, що так поширилися. Можливо, ви отримали погану звістку від свого лікаря, і ситуація свідчить про те, що у вас більше немає надії. Я тут для того, щоб сказати вам, це не останнє слово. Є надія і рішення для вас. Коли ви занурюєтеся у відповідь, ви можете бути зцілені. Те, що говорить ситуація, не є останнім словом. Бог хоче, щоб ви були зцілені, цілісні, процвітали. Сьогодні ваш день, щоб прийняти своє зцілення. Приєднайтеся до Глорії Коупленд, яка попровадить вас в особливій молитві і сповіданні про повне відновлення і цілісність. Далі на передачі «Переможний голос віруючого». Приготуйтеся приймати.
Що ж, я не цілитель, але я знаю цілителя. Слава Богу! І він такий вірний. Ми проводимо школу зцілення, мабуть, понад тридцять років. Не знаю точно скільки, але Ісус завжди приходив і зціляв людей. І сьогодні буде так само. Саме тому немає значення, якою є ваша ситуація, скільки сили потрібно, щоб ви стали цілісними. Ісус – цілитель. У нього є частини тіла і органи. Вам потрібна нова нирка, нова печінка, нова рука, нова нога, нове око. У Бога є частини тіла і органи. Алілуя. Тож ми звертаємося до Тебе, Господи, і ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе наперед за кожне зцілення, за кожне чудо. Також ми віримо сьогодні про чудеса. Усе зламане нехай буде виправлено, все, чого бракує, нехай з'явиться. І всі хвороби та недуги повинні відступити перед іменем Ісуса. Давай нам промовляти, давай нам чути, Господи. Нехай віра підніметься від Слова Божого, і ми віддаємо Тобі всю хвалу і всю славу в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слава Богу! Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Цього ранку ми будемо зосереджуватися на благословенні зцілення, цілісності.
Wholeness.
Але цей принцип спрацьовує однаково у всьому.
But it works the same way with everything. Malachi three says, For I am the Lord and I change not.
У книзі Малахії три написано: «Бо я Господь не змінююся.
God's always healed his people.
Бог завжди зціляв своїх людей.
New Testament, we're certainly healed.
А в Новому Завіті ми, безумовно, є зціленими.
Jesus now has borne our sicknesses and carried our diseases, and by his stripes we were healed.
Ісус вже узяв наші хвороби, поніс наші недуги, і Його ранами ми були зцілені.
Let's look at Psalm one oh three, who redeems our life from destruction.
Розгляньмо сто третій псалом.
Forget not his benefits. He forgiveth all our iniquities, healeth all our diseases, redeems our life from destruction, crowns us with loving kindness.
«Від могили життя твоє Він визволяє, не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє, від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує».
Now we should be, after all that, we should be in this position. I'm here today and I'm crowned with loving kindness.
Після всього сказаного, Ми повинні займати таку позицію.
We depend on the Word of God. We don't depend on anything else.
Сьогодні я тут, і я коронована милістю.
We trust God. We don't, we depend on Him, but we trust Him.
Алілуя. Ми покладаємося на Слово Боже.
We refuse to have fear.
Ми не покладаємося ні на що інше. Ми довіряємо Богові.
Fear of death.
Ми покладаємося на Нього.
Fear that this sickness is gonna kill me. Fear that I don't have enough money.
Ми довіряємо Йому. Ми відмовляємося мати страх.
Fear of this, fear of that. No, we're not fear people.
Страх смерті, страх, що ця хвороба уб'є мене, що в мене не буде достатньо грошей.
We're faith people. We believe God.
Ні, ми не є людьми страху.
And we will be even as it, we believe it will be even as it is told me in the Word of God.
Ми люди віри. Ми віримо Богові. І ми віримо, що все буде саме так, як мені сказано у Слові Божому.
My God meets my needs, not just barely, but liberally, according to Washington, D C No, no, no.
Мій Бог забезпечує мої потреби не ледве-ледве, але щедро. Згідно з тим, як справи йдуть у Вашингтоні? Ні, ні, ні.
According to his riches in glory by Christ Jesus.
За своїм багатством у славі у Христі Ісусі.
Hallelujah.
Алілуя!
That's where the deposits are.
Ось де наші депозити.
Now, if you've never been a tither, if you've never been a sower, if you don't have any deposits up there, well, repent and straighten up.
І якщо ви ніколи не приносили десятину, ніколи не давали пожертвування, якщо у вас немає там депозитів, покайтеся і виправте це.
You say, now, yeah, but now I don't have any money.
Ви скажете, ну так, але зараз у мене немає грошей.
Well, if you've got a dollar, give it away. If you've got fifty cents, give it to somebody.
Що ж, якщо у вас є один долар, віддайте його.
Get moving. Uh, give, and it'll be given unto you.
Якщо у вас є п'ятдесят центів, віддайте їх комусь.
If you don't have a dollar, go get something.
Почніть діяти, давайте і дасться вам.
Get a pot and pan. Get a get a piece of, of uh, you know, something to wear.
Якщо ви не маєте долара, ідіть, візьміть щось, візьміть каструлю, сковорідку, візьміть якийсь одяг, візьміть хоч щось.
Get clothes. Get something. We are faith people.
Ми люди віри.
We believe the Word of God.
Ми віримо Слову Божому.
This morning when we pray for healing, we're going to, we're going to not just pray for healing, we're gonna take healing.
Цього ранку, коли ми будемо молитися за зцілення, ми будемо не лише молитися за нього, ми будемо брати зцілення, ми будемо приймати зцілення, коли ми будемо молитися сьогодні.
We're gonna receive healing. When we pray today, we're going to receive it just like we know to do by faith.
Ми будемо приймати його так, як це потрібно робити вірою.
And once we receive it, and we believe we receive it, we don't ever change.
І коли ми його приймаємо, ми не змінюємось.
Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
So faith comes by hearing, and hearing by the Word of God.
Отже, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
The scripture says, I am the Lord that healeth thee.
Писання говорить: «Я Господь, лікар твій.
I am the Lord, I change not.
Я Господь, не змінюйся».
All things work together for good for those that love the Lord.
Все співдіє на добро тим, хто любить Бога.
Psalm one oh three tells us that we're not to forget any of his benefits.
У сто третьому псалмі написано, що ми не повинні забувати жодних його добродійств.
Any of his benefits.
Жодних добродійств.
He satisfies our mouth with good, so our youth is renewed like the eagle.
Він бажання наше насичає добром, щоб наша юність відновилася, мов той орел.
Let's believe to stay. Uh, someday we're gonna leave the body and it's gonna die.
Давайте будемо вірити. Звичайно, одного дня ми залишимо це тіло і воно помре, але давайте будемо вірити, що наша юність буде відновлюватися, мов той орел, буде сильною, непорушною.
But let's believe to stay with our youth renewed like the eagle. Strong, intact, our mental capacity intact, our legs working, our arms working, our heart working, our liver working, our kidneys working, our eyes working, everything working.
Наші розумові здібності будуть неушкодженими. Наші ноги працюватимуть, наші руки працюватимуть, наше серце працюватиме, наша печінка працюватиме, наші нирки працюватимуть, наші очі працюватимуть.
Glory to God. I'm healed every day. We don't get just healed, uh, when we have a symptom of sickness and disease.
Все працюватиме, слава Богу.
We're healed.
Я зцілена кожного дня.
Glory to God. We are the healed.
Ми не просто зцілюємося, коли в нас з'являються симптоми хвороби і недуги.
We're not the sick trying to get
Ми зцілені, слава Богу. Ми не є хворими, які намагаються зцілитися. Ми зцілені. А сатана і хвороби намагаються атакувати наші тіла. Але ми зцілені. Його ранами ми зцілені. Слава Богу! Алілуя! Направду ж він немочі наші узяв, хвороби, слабості і нещастя. Направду він зробив це і поніс наші смутки і болі. Але він був поранений за наші гріхи, наші переступи. Він був побитий за нашу провину і беззаконня. Покарання необхідне, щоб здобути мир і добробут для нас, було на ньому. І ранами його ми є зцілені. Ми зцілені. Ми зцілені. Скажіть, я зцілений? Я є зцілений. Ми зцілені і стали цілісними. Слава Богу! Алілуя! Довгота днів. Згідно з третім розділом книги приповістей, ми маємо довготу днів і довге життя. Розгляньмо дев'яносто перший псалом про те, як слід жити. Скільки ви живете? Ми живемо аж до шістнадцятого вірша. І довгістю днів я насичу його. Неможливо бути насиченим життям і лежати в лікарні. Неможливо бути насиченим життям і страждати від болю, дискомфорту, хвороб і недуг.
Sickness and disease. That's not satisfying.
Це не є насичення. Ми не хочемо жити довго, лежачи у ліжку, чи не так?
We don't want to live a long time all laid up, do we? No, this says with long life or length of days in the margin, I will I satisfy him and show him my salvation, my deliverance, my healing.
Ні. Тут написано «і довгістю днів» або довгим життям, написано у примітці. Я насичу його, і він бачити буде спасіння моє, моє визволення, моє зцілення.
Salvation is all those things. It's deliverance from sin.
Спасіння – це всі ці речі.
It's, it's a deliverance from the curse.
Це визволення від гріха, це визволення від прокляття.
We're saved.
Ми спасенні, слава Богу.
Glory to God. Pray, saved from sickness, disease.
Спасенні від хвороб, недуг, спасенні від передчасної смерті, спасенні від нещасних випадків.
Saved from a short life. Saved from accidents. Believe God.
Вірте Богові.
You know, you ought not go out in the world without prayer.
Знаєте, ви не повинні виходити у світ без молитви.
Every day you ought to stand for your, your, you ought to spend time with God.
Кожен день ви повинні проводити час із Богом. Якщо вчора ви зробили певні вчинки, і вони турбують вас, покайтеся в цьому, позбудьтеся їх, не дозвольте цьому затримувати вас.
If things, if you've done, got things that you did yesterday that are bothering you, repent of it. Get rid of it. Don't let it hang around.
Бог і так вже знає.
God already knew it.
Ви лише позбудетеся цього.
You're just getting rid of it. Hallelujah.
Алілуя. А після цього вірте Богові.
And then believe God. Believe God when you get in your car.
Вірте Богові, коли сідаєте у свою машину.
Pray over your car. And, uh, plead the blood of Jesus when you get in your car.
Моліться за свою машину, прикликайте кров Ісуса, коли сідаєте в машину, і проголошуєте дев'яносто перший псалом.
And, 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 uh, the ninety-first Psalm. Put the ninety-first Psalm in your mouth for protection.
Вкладіть дев'яносто перший псалом у свої уста заради захисту.
And stay on the, uh, don't just, don't just think about spiritual things when you're in church or, you know, every once in a while, or even just when you're reading the Bible.
І не думайте про духовні речі лише тоді, коли ви у церкві, або час від часу, чи навіть тоді, коли ви читаєте Біблію. Думайте про закони Духа, про те, що вводить їх у дію, що вводить їх у дію заради вас і проти вас постійно.
Think about the laws of the Spirit and what makes them work and what makes them work for you and against you all the time.
And think about it.
І говоріть Господу про свою безпеку і захист.
And talk to the Lord about your safety and protection.
І скажу вам правду, у мене немає страху ні перед чим.
And, and I tell you the truth, I don't have any fear of, of anything. I don't have any fear of wrecks or sickness or disease or anything.
У мене немає страху перед нещасними випадками, хворобами, недугами чи будь-чим іншим.
I don't have any fear of that. But I just think it's good business to pray.
У мене немає страху перед цим, але я думаю, що дуже добре молитися.
Isaiah fifty-three
У п'ятдесят третьому розділі книги Ісаїї написано, що зцілення вже звершене.
tells us that healing is a done deal. The King James says, surely, Isaiah fifty-three four, surely he has borne our griefs and carried our sorrows, yet we esteemed him stricken, smitten, of God and afflicted.
У Біблії написано «на правду». Це книга Ісаїї п'ятдесят три, чотири. Направду ж він немочі наші узяв, і болі наші поніс.
But he was wounded for our transgressions.
А ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами і мучив.
He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace, our shalom, our nothing missing, nothing broken, was upon him.
А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був.
And with the stripes, with his stripes, we are healed.
Кара на ньому була за наш мир, наш шалом. Коли нічого не бракує, ніщо не зламано, його ранами нас оздоровлено.
Not we're gonna be healed, we are healed. Jesus bore, I want to read it to you in the Amplified, Isaiah fifty-three.
Ми не будемо зцілені, ми є зцілені.
Surely he has borne our griefs, sicknesses, weaknesses, and distresses, even our distresses, and carried our sorrows and pains.
Ісус вже поніс це. Я хочу прочитати вам п'ятдесят третій розділ книги Ісаї з розширеного перекладу. Без сумніву, Він узяв наші горе, хвороби, слабкості і нещастя, навіть наше нещастя, і поніс наші смутки й болі.
You are in pain this morning, Jesus bore that pain for you. You have every right to go free from pain today.
Якщо сьогодні ви відчуваєте біль, Ісус поніс цей біль за вас.
It's not supposed to sit on you.
Ви маєте всяке право звільнитися від болю сьогодні.
You know, uh, I was reading this great book by Brother Roberts.
Він не повинен бути в вас.
Somebody sent it to Ken and I grabbed it. But it's an old book.
Знаєте, я читала чудову книгу брата Робертса.
I, I hope it's still in print. If it is, you ought to get it.
Хтось надіслав її Кеннетові, і я відразу ж вхопилася за неї.
And it's a book that he wrote many, many years ago, back in the days.
Це стара книга.
And I had, I, I meant to bring it today to read you some of it, and I forgot it.
Сподіваюся, її ще видають. Якщо так, ви повинні її знайти.
But, but, uh, I had used this little boy as a, a in my healing message before, and I'd forgotten about it.
Цю книгу він написав багато-багато років тому, ще в ті часи, коли відбувалося його служіння у наметах.
I just somehow had forgotten about it.
Я хотіла принести її сьогодні, щоб прочитати вам, але забула.
But in the book, he had a picture of him, and, uh, his name was Willie.
Я використовувала приклад цього маленького хлопчика у своїх проповідях про зцілення раніше і забула про це.
And he had been born with, he was born with a, a short leg.
Проте у книзі була його фотографія, його звали Віллі. Він народився з однією короткою ногою.
And he had to wear a, a shoe on one leg that was about, you had, he had a picture of it in there.
Йому доводилося носити спеціальний чобіт на одній нозі, і на фотографії було видно, що він ось такого розміру.
It was about this big. And you know how a young boy would hate to be able not to be able to run and do the he always done.
Знаєте, як це для хлопчика – не мати можливості бігати, робити ті речі, які вони люблять робити.
And, uh, this was, I think the name of the book, if you want to see it I think it was The Greatest Miracles I've Ever Seen, or the ten or twelve Greatest Miracles I've Ever Seen.
Наскільки я пригадую, назва книги, якщо ви хочете її пошукати для себе, здається, «Найбільші чудеса, які я бачив», або десять чи дванадцять найбільших чудес, які я бачив.
Anyway, he, he had Willie's story in there.
У ній розповідається історія про Віллі.
And Willie, uh, Willie believed God. He heard that Brother Roberts, they heard that Brother Roberts was coming with the big tent to their area.
Віллі вірив Богові. Він почув, що брат Робертс, люди почули, що брат Робертс приїжджає у їхню місцевість з великим наметом.
And, uh, Willie, this little boy, I think he was about eleven years old, he, he believed God, and he, he took hold of it.
І Віллі, цей маленький хлопчик, здається, йому було одинадцять років, він вірив Богові. І він вхопився за це.
And, uh, Brother Roberts, uh, he was the last one for Brother
Він був останнім, за кого мав молитися брат Робертс.
У ті часи були намети для інвалідів, знаєте, для людей, які лежали на ношах, які не могли бути у натовпі.
Days they had an invalid tent, and in there was, you know, the stretcher people and all the people that couldn't manipulate the crowds.
І Віллі теж був там. Тож брат Робертс молився.
And Willie was in there. Well, Brother Roberts had prayed.
Він молився за стількох людей на великих служіннях, він молився за багатьох людей у наметах, тож він був просто виснажений.
He had prayed for so many people out in the big meeting. He prayed for so many people in the tent. He was just exhausted. And so he finally got to the la- what he thought was the last person.
І нарешті він дійшов до людини, яку вважав останньою, помолився за неї
And he prayed for that one, and then he zipped out the door.
і почав відкривати двері. І Віллі був там, але він його не помітив.
He started to zip out the door. Well, Willie was there, but he didn't see him.
І Віллі сказав:
And brother, and Willie said, uh, he said, he said, I, I, I'm, I'm supposed to be healed today.
«Я повинен бути зцілений сьогодні». Коли брат Робертс пройшов повз нього,
As Brother Roberts walked by, I think it might have, he might have even touched him or caught his coat or something.
мені здається, він навіть торкнувся його чи вхопив його за піджак.
Anyway, he said, I'm supposed to be healed today.
В будь-якому випадку він сказав: «Я повинен бути зцілений сьогодні».
Little Willie had been this way now, I think he was ten years old.
Маленький Віллі був відважний.
And he had come with his little heart just believing God.
Мені здається, йому було десять років. І він прийшов з вірою Богові у те, що це його день.
And, uh, and Brother Roberts, he, he didn't have a, he almost talked like he didn't have a prayer left anymore.
Брат Робертс помолився з останніх сил. Він молився за людей багато годин, наскільки я пригадую.
It had been hours that he'd been praying for people.
Але Віллі вхопив його за піджак.
And, uh, Willie grabbed his coat.
І у Віллі була віра.
And Willie had faith. Brother Roberts, he was kind of, he, he sounded like he was kind of <laughs> slowed down and, you know, not too much with it.
Наскільки я пригадую, брат Робертс був трохи загальмований. Знаєте, він залишив багато сил, але Віллі знав у своєму серці: «Я повинен бути зцілений сьогодні».
But Willie had in his heart, I'm supposed to be healed today. And little Willie wasn't gonna let that go.
І маленький Віллі не збирався відмовлятися від цього.
So Brother Robert stopped and he prayed for him.
Тож брат Роберт зупинився і помолився за нього, помолився короткою молитвою.
He prayed a quick little prayer. And little Willie's leg, his, his leg began to grow out.
І тут нога Віллі почала рости.
And it grew out instantly, instantly, zip.
Вона виросла миттєво. Миттєво.
And little Willie's leg was normal.
Нога Віллі стала нормальною, і тепер маленький Віллі міг грати у футбол і робити всі інші речі.
And now little Willie could play football, and he could do all those things. But he had faith.
Проте у нього була віра.
He had faith. He had faith, and he had only heard about Brother Roberts.
У нього була віра. Він мав віру, він тільки чув про брата Робертса.
He hadn't studied the word on healing. He didn't know things that I'm telling you today.
Він не досліджував слово про зцілення.
He just heard that people got healed in a meeting, and he took it.
Він не знав тих речей, про які розповідаю вам сьогодні. Він просто почув, що люди зціляються, і він узяв це.
He said, I'm supposed to be healed today.
Він сказав: «Я повинен бути зцілений сьогодні».
He came to receive.
Він прийшов, щоб прийняти.
Now, when I pray for you today, that's the way I want you to be.
Коли я молитимусь за вас сьогодні, я хочу, щоб ви поводили себе так само.
You're supposed to be healed today.
Ви повинні бути зцілені сьогодні.
You're supposed to be healed. Say, I'm supposed to be healed today.
Скажіть: «Я повинен бути зцілений. Сьогодні.
And I receive my healing today.
Я приймаю своє зцілення. Сьогодні.
Glory to God.
Слава Богу.
Hallelujah.
Алілуя.
Now, all of us, we're gonna, even if you're not being prayed for today, we're gonna believe for that today.
І всі ми, навіть якщо за вас сьогодні не помоляться, ми будемо вірити про зцілення сьогодні.
We're gonna believe that everybody who comes up here is supposed to be healed today.
Ми будемо вірити, що кожен, хто приїхав сюди, повинен бути зцілений сьогодні. Кожен, хто стоїть у цій аудиторії, коли ми будемо молитись, повинен бути зцілений сьогодні.
Everybody who's out in that crowd, when we pray, is supposed to be healed today. Whatever the day is, that's the day you're supposed to be healed.
Незалежно від того, який сьогодні день. Це день, коли ви повинні бути зцілені.
Hallelujah.
Алілуя!
Я не цілитель, але я знаю цілителя. І ви знаєте цілителя. І ми розглядали Слово Боже. Ми знаємо, що Бог говорить про ці речі.
He so wanted you healed, he sent Jesus himself to bear your sicknesses and carry your diseases so that you could be made whole today.
Він настільки хоче, щоб ви були зцілені, що Він послав самого Ісуса, аби понести ваші хвороби і ваші недуги, щоб ви були цілісними сьогодні.
You could have had it yesterday, but it takes faith.
Ми могли би мати це вчора, але для цього потрібна віра.
And we're all together today, and we're all believing God.
І сьогодні ми всі зібрані разом, і ми всі віримо Богові.
We're believing God for miracles, for restoration, for healing, for deliverance.
Ми віримо Богові про чудеса, про відновлення, про зцілення, про визволення.
Amen. Glory to God.
Амінь, слава Богу, алілуя.
Hallelujah.
Ви готові?
Are you ready? We've already found out that Jesus himself bore our sicknesses and carried our diseases.
Ми вже дізналися, що Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
And by his stripes we were healed.
І Його ранами ми були зцілені. І ми вже дізналися, що Бог хоче, аби ми жили довго і були сильними та здоровими.
And that we and we've already found out that God wants us to live long and live strong. So we're in agreement with God, and he's in agreement with us.
Тож ми у згоді з Богом, а Він у згоді з нами. Слава Богу!
Bless the Lord. Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God. Let's, let's just have a word of prayer, and then we'll, uh, we'll, we're gonna, let's just wait.
Слава Богу! Давайте помолимося, а після цього будемо... Але зачекайте, ще сидіть.
Stay seated now. Uh, let's just say this.
Давайте скажемо так.
Everybody that's believing to receive your healing this morning, you need healing, you believe you receive it this morning, you stand up.
Кожен, хто вірить, що приймає своє зцілення сьогодні, хто потребує зцілення, і ви вірите, що приймаєте його сьогодні, підведіться.
You stand up.
Підведіться.
Glory to God.
Слава Богу. Це всі?
Is that all of you? Glory to God.
Слава Богу.
Hallelujah.
Алілуя.
Well, God's got healing for all of us.
Що ж, Бог має зцілення для нас усіх.
We are, you know, most everybody needs something.
Знаєте, майже кожному щось потрібно.
And that, there's no reason to go without.
І немає сенсу залишатися без зцілення, коли Ісус вже здобув його.
Not when Jesus already, I mean, if just your little toe hurts, there's no reason for you to go through life with a little toe hurting when Jesus bore that pain for you.
Навіть якщо у вас болить ваш мізинчик на нозі, немає сенсу терпіти цей біль, коли Ісус поніс його за вас.
Glory to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Hallelujah.
Алілуя!
All right, you just pray this prayer after me.
Гаразд, повторюйте цю молитву за мною.
Lord Jesus, I believe that you are the healer,
Господи Ісусе, я вірю, що Ти цілитель,
that you yourself bore my sicknesses and carried my diseases, and by your stripes I, I was healed.
що Ти сам узяв мої хвороби і поніс мої недуги. І Твоїми ранами я був зцілений.
If I was healed, I am healed, and I receive my healing right now.
Якщо я був зцілений, я є зцілений. І я приймаю своє зцілення. Зараз.
Healing, I take you now.
Зцілення. Я беру тебе зараз.
Come into my body from the top of my head to the soles of my feet.
Увійди в моє тіло. Від верхівки моєї голови до самісіньких підошв.
Be, lay hands on your head.
Покладіть собі руку на голову.
Be healed.
Будьте зцілені.
Be healed.
Будь зцілений.
In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
I take it.
Я беру це.
I rebuke every symptom.
Я забороняю кожному симптомові. У мене більше ніколи не буде цих симптомів.
I'll never again have those symptoms because Jesus himself
Тому що сам Ісус Зробив мене цілісною. Слава Богу. А тепер радійте. Я дякую тобі, Господи, я прославляю тебе, я благословляю тебе, я поклоняюсь тобі. Слава Богу! Алілуя! Дякую тобі, Ісусе! Слава Богу! Ми беремо наше зцілення. Ми беремо наше зцілення. Ми беремо наше зцілення. Ми маємо наше зцілення. Ми маємо наше зцілення. Ми маємо наше зцілення. Слава Богу! Починайте робити те, що не могли робити раніше. Якщо не могли підняти руку, підніміть її. Якщо не могли ходити, ходіть. Робіть те, що не могли робити. Якщо не могли поворушити чимось, поворушіть цим. Слава Богу! Простягніться! Слава Богу! Скажіть, я зцілений. Я зцілений. Я зцілений. На славу Божу! Ісус мій цілитель. Алілуя! Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе! Дякуємо тобі, Господи! Хвала тобі, Ісусе! Благословен Господь! Благословен Господь! Ой, я так рада, що повинна бути зцілена сьогодні. Я така рада, що я знаю, як його брати. Беріть його, я беру його, я беру його. Слава Богу! Дякуємо тобі, Ісусе! Я забороняю кожній хворобі, кожній недузі. Я наказую тобі залишити цих людей в ім'я Ісуса. Я наказую очам бачити, вухам чути, болю зникнути, пухлинам зсохнутися. Рак, ми забороняємо тобі в ім'я Ісуса. Я забороняю духовному життю цього раку, і я наказую йому померти і вийти з вас. Я звертаюся до травмованих кінцівок, і я наказую вам бути зціленими. В ім'я Господа Ісуса Христа. Я забороняю астмі в ім'я Ісуса. Всі хвороби дихання я забороняю вам в ім'я Ісуса. Дихайте і будьте нормальними в ім'я Господа Ісуса Христа. Я молюся за те, щоб ваше серце було зцілене. Серце будь зцілене в ім'я Ісуса. Будь відновленим. Артерії відкритися, згустки крові зникніть і розчиніться в ім'я Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Дякуємо Тобі, Господи. Ми прославляємо Тебе. Ми благословляємо Тебе. Будь-який параліч, іди геть. Наші стопи були створені для ходіння. Наші руки були створені для використання. Я молюся за очі. Очі зцілені. Очі зцілені, слава Богу, ми зцілені від верхівки голови до самісіньких підошв. Я забороняю будь-яким захворюванням кісток. Я забороняю артриту в ім'я Ісуса. Я забороняю кожній хворобі, кожній недузі, яка могла прийти на вас. Кожній із них.
У Біблії написано, що навіть ті, які не згадані у прокляті, навіть вони охоплені. Кожна хвороба. Це може бути нова хвороба, про яку я ніколи не чула. Слава Богу, але Бог знає її. Давайте вклонімося Йому. Дякуємо Тобі, Господи. Ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе, ми благословляємо Тебе, ми поклоняємося Тобі. Ми славимо Тебе, слава Богу. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господи. Дякуємо Тобі. Кожна пухлина зникла в ім'я Ісуса. Перевіряйте себе. Робіть те, що не могли робити раніше. Якщо не могли нахилятися, нахиліться. Якщо не могли торкнутися підлоги, торкніться підлоги. Алілуя. Це день зцілення. Ісус завжди приходить на школу зцілення. Дякуємо Тобі, Ісусе. Слава Богу! Ми беремо наше зцілення. Ми маємо наше зцілення. Слава Богу! Гаразд, я хочу, аби ви перевірили себе.
You can already tell it.
І ви вже зможете сказати, ви вже зможете зробити щось таке, чого не могли робити раніше.
You can do something you couldn't do before. We want you to give your testimony this morning. And come forward. Don't be bashful. It's just a family here today.
Вийдіть уперед і розкажіть своє свідчення, не соромтеся, це сім'я.
So.
Вітаю, Глорія. Це Френ Гревел з Вашингтону. Це її перше служіння зцілення, і вона дуже рада, що приїхала. У неї було захворювання щелепи і кісток. Вона відчувала біль при жуванні, не могла поворушити щелепою. Коли ви помолилися, вона відразу ж відчула силу і полегшення. Вона вільна від болю у щелепах і у кістках.
Слава Богу!
Ось її свідчення. Нехай камера покаже, як вона жує цю жуйку. Подивіться.
І я не припиню жувати. Я не хочу виявляти неповагу в церкві, але я не припиню жувати. Коли ми молилися, я сказала, я спробую поворушити щелепою і перевірити, чи я зможу це робити. І я не відчула болю. І коли я жую, я отримую все більше і більше сили. Коли я сиділа там, щось сказало, не виходь. Тоді я почула, як ви говорите, не соромтеся, це сімейна зустріч. Тож я прийняла рішення вийти уперед, бо я знаю, що це на славу Божу. Я відмовляюся сидіти, тому що Він зробив це для мене, і я дуже вдячна сьогодні.
Дяка Господу.
Дякую тобі, Ісусе. Алілуя!
Дяка Господу, алілуя.
Алілуя! Хіба це не добре?
It's important not hurt.
Дуже важливо мати змогу їсти і не відчувати при цьому болю.
Praise God for Fran's healing.
Хвала Богу за зцілення Френ.
She was healed.
Вона була зцілена.
By his stripes, you were healed.
Його ранами ви були зцілені.
Just like I shared today about Willie, he knew he wanted to be healed.
Так само, як я розповідала сьогодні про Віллі, він знав, що хотів бути зціленим. Він сказав Оралу Робертсу.
He told Oral Roberts, I mean, this little boy is famous.
І цей маленький хлопчик став відомим.
He told Oral Roberts, I'm supposed to be healed today.
Він сказав Оралу Робертсу: «Я повинен бути зцілений сьогодні».
I remember that situation now. Brother Roberts walked by through him, and I think it might have been at a tent meeting, but I'm not a hundred percent sure of that.
Зараз я вже пригадала цю ситуацію. Брат Робертс пройшов повз нього. Мені здається, це могло бути на наметовому служінні, але я не впевнена на всі сто відсотків.
And he said to him, I'm supposed, little Willie said, I'm supposed to be healed today.
І він сказав йому, маленький Віллі сказав, «Я повинен бути зцілений сьогодні».
Hallelujah. Well, you're supposed to be healed today.
Що ж, і ви повинні бути зцілені сьогодні.
I'm supposed to be healed today. Jesus bore our sicknesses, carried our diseases, and we are healed.
Я повинна бути зцілена сьогодні. Ісус узяв наші хвороби, поніс наші недуги, і ми зцілені.
Hallelujah.
Алілуя.
Say this, I believe I receive my healing.
Скажіть так, я вірю, що приймаю своє зцілення. Я беру своє зцілення у своє тіло.
I take healing in my body.
Я зцілений від верхівки голови до самісіньких підошв.
I am healed from the top of my head to the sole of my feet.
Слава Богу!
Glory to God. Now you do that.
Робіть це!
You don't have to wait up for me to be on T V to say that to you.
Вам не обов'язково чекати на мене на передачі, щоб говорити це собі.
You learn at the first symptom of sickness and disease, you take your healing.
Навчіться за перших симптомів хвороби недуг брати своє зцілення.
Don't take the sickness.
Не беріть хворобу.
Say, no, no, I'm not taking that.
Скажіть ні, ні, я не беру цього.
Now, we've got some things to help you here.
І у нас є книги, які допоможуть вам у цьому.
Three steps to good life.
Це пакет зцілення.
God wants you well.
Ці книги стануть для вас благословенням.
This is the God Wants You Well package.
Бог хоче, аби ви були здоровими.
This will be a blessing to you.
Дозвольте Слову Божому послужити вам, допомогти вам стояти у вірі про ваше зцілення.
Allow the Word of God in this package to
І зберігайте своє серце повним Слова Божого. Вкладайте Слово Боже у свої очі, у свої вуха. Залишайтеся сильними. Не чекайте, поки прийдуть хвороби або проблеми, щоб потім звернутися до Біблії. Найкращий спосіб життя – це щодня перебувати у Слові. Щодня живіть свій дух Словом Божим. Дивіться передачі, інші передачі, які проповідують Слово Боже. Залишайтеся у вірі. І за перших ознак симптомів скажіть: «Ні, не смій, в ім'я Ісуса я забороняю тобі». Навчіться жити вірою. Алілуя! Обов'язково приєднайтеся до мене завтра. Я матиму для вас Слово Боже. Це Глорія Коупленд. Нагадую вам, що Ісус є Господь.